Вітаю, друзі! Тут ви на сторінці нашого благодійного проекту, і сьогодні я хочу вас познайомити з бабусею Ніною. Хочу вам показати ту роботу, яку ми для неї зробили, а саме один наш день в гостях у бабусі Ніни та Галини. З ними ми знайомі вже більше трьох років. Колись у житті Ніни, Галини сталася велика біда, помер їх чоловік, тато. І з того моменту бабуся Ніна почала себе гірше почувати. Ми зустрілись тоді, коли вона вже пройшла всі обстеження, лікування та операцію на ампутацію ноги. На сьогоднішній день вона прикута до ліжка і живе в дуже далекому селі, в прикордонному, в прикордонній зоні. Від Чернівців це кілометрів сімдесят, напевно, біля кордону з Молдавією. Село Подвірне. З початку нашого знайомства ми намагалися допомогти їй в усьому, в чому була потреба. Найперша її проблема була це те, що вони позичили дуже багато грошей на операції, на обстеження, на лікування, і їхній загальний борг сягав приблизно три тисячі доларів. Для людей, які отримують пенсію лише дві тисячі, це непідйомна сума. І якраз з такою проблемою до мене звернулися знайомі чи жителі села, я вже не пам'ятаю, як це було, але після візиту до Галини, до Ніни, ми зрозуміли, що там, крім нас, допомогти ніхто не зможе. І так довгих півтора-два роки ми віддавали цей борг, по гривні по гривні збирали на їх картку, вони міняли на долари і віддавали тим сусідам, тим родичам, яким були винні. Отже, на момент дві тисячі двадцять другого року, десь на початку, можливо, в кінці двадцять першого, ми борг закрили. І це був дуже щасливий момент, тому що цей борг не давав їм нормально спати. Вони просто щодня думали. Найстрашніше – це те почуття, яке є в людей, які не мають звідки заробити грошей, а в них висить борг, і щодня телефонують люди і кажуть: віддай, віддай, віддай. Коли ти маєш лише пенсію, коли ти не можеш залишити маму, бо вона прикута до ліжка, і ти не можеш іти працювати, і ти живеш в далекому селі, де немає ніякої роботи, то цей борг він просто знищує, він морально знищує, і приблизно в такому стані ми зустріли Галину. Але з допомогою людей на її картку поступово прийшла та сума, яка потрібна. І тоді ми закрили її борг, а паралельно ми ще підтримували її продуктами, протипролежневим матрасом, памперсами, це дуже важливо було для неї. Ну і все-все, що вона просила, все ми їй надсилали або привозили особисто. Це досить далеко, але ми намагались до неї приїхати особисто.
М.
Рибка. Їм дуже потрібна риба. І е, привід для скандалу – червона риба. У бабусі е, дуже низький гемоглобін, їй потрібна червона риба. Булочки різні свіженькі. Я думаю, що свіженькі булочки їм рідко попадаються. Також гречка для гемоглобіну. Підходьте, вільна каса. Різна різна риба. Яйця, майонез, кетчуп, банани, лимони, скумбрія двох видів. Це, до речі, все заднє сидіння навпаки. Все заднє сидіння це до неї. Памперси, продукти, ліки, креми і таке.
Угу.
Це легше. А ні, не легше. А це якраз це тяжкіше. Все, вирушаємо.
Угу.
Ось які софи несе Василь.
А ну собі зайшов.
Мене розпаковка.
Жалко, що цей талант вам не чистити.
Ну тут реально так якось прикольно.
Виріс, бо все хащі.
Угу.
Ну, надзвичайно.
Романтично. Дивіться, навіть трава не робиться, а мох.
Да, да. Ну, тут.
А ви знаєте, що ми на печері знаходимося? Під нами печера.
Та ну.
Да. Да?
Попелюшка.
Попелюшка?
Попелюшка, да.
Да.
Круто.
Баба Ніна, ви нічого не помінялися.
А ну кажи добрий вечір, мам.
Бунасара. Ну, ми сьогодні принесли вам нове ліжко, таке, що буде підніматися. І вас дочка зможе піднімати. Хотіли таке ліжко? Чи не знаєте? Найскладніше, звичайно, в нашій роботі – це фізична допомога. Дуже складно знайти зараз людину, яка має вільний час і може нам допомогти. Тому що на проєкті в основному я і декілька дівчат-помічниць, вони у вільний час допомагають, але лише жіночими руками ти не можеш зробити все, що потрібно. Тому ось, наприклад, бабусю ми з помічником Василем, з директором виробництва переносили бабусю власноруч так, як могли, тому що нам треба було зробити цю справу, і у нас для цього був лише один вечір, коли і у Василя був час, і у нас так само. Ми завжди обмежені транспортом, обмежені часом, обмежені фінансами, і це така невеличка частина нашої роботи, а взагалі щотижня відбувається дуже багато допомоги, проєктів, які ми маємо закривати, тому що люди не чекають, їм потрібно допомогти вже і зараз. Любите персики? Такі маленькі.
І багато різних добрих продуктів. Молочне, колбаски, сир. Що ви любите саме більше? Ну, кажіть, що ви хотіли казати? Не знаєте? Знаєте, кажіть, що? Солодке чи солене? Солене, ну то там дуже багато соленого. Трошки є й цукерок, але саме більше соленого. Та скумбрія копчена така добра. Чого не через... Все кладемо на ноги, а вже підсуну.
Я, я, да, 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 да. Чик. Воля!
Ми це зробили!
А? Я старався.
Ну як вам конструкція? Класна? Ви бачите чи ні?
А ми ліжечко ваше.
Велике таке на колес. Зараз покладемо вас туди і ви попробуєте як. Таке ліжко досить дорого коштує. Ми колись його викупили спеціально для однієї з наших підопічних, але вона, на жаль, ним так і не скористалася, тому воно переходить вже з рук в руки від наших підопічних до наступних, і, на щастя, вони видужують, їм стає краще. Не знаю, як складеться з бабусею Ніною, але їй точно потрібне це ліжко для того, щоб більшість часу дня проводити сидячи. Дочка не може її постійно піднімати, через це її легені починають погано працювати. А за рахунок рухомої спинки і взагалі рухомого ліжка їй буде зручно піднімати маму в сидяче положення, годувати і взагалі краще буде їй видно через вікно, як змінюється погода і як радіє світ. Перекладаємо вас.
Зараз буде новосілля.
Раз, два, три. Чуть заділи попи.
Нічого страшного, бабушка, не обижайся.
Так? Але треба потрошки вас піднімати хоча б трошки на день, щоб у вас легені не прилипли, щоб ви не кашляли. Трошки будемо піднімати, трошки опускати. Добре? Воно я вам покажу зараз, який у вас стіл буде. А де який? Бачите? Тут буде класти ваша дочка їду і давати вам. А потім ви навчитеся май сидіти і самі будете тут могти брати.
На хорома.
А як ви на такому кривому спите?
А так і сплю.
Ужас.
А що робити?
Я щось його цей ремонтую.
Може, наняти когось, щоб підрізали вам дерева, щоб ви майбагато бачили на дворі.
Ну, можна, то таке.
Маєте чоловіків, щоб тут зробили? Щоб лише заплатити?
Ну, да.
Бо ж з міста не приїдуть.
Ну, да.
Історичне просто ліжко. На ньому спала ще Галина, коли була дитиною. І зараз ми його виносимо, і нарешті в неї буде новий ортопедичний матрас, і вона зможе нормально виспатися після тяжкого дня догляду за мамою. Взагалі хатинка в них дуже маленька, низенька, і складно було винести, занести, але ми справилися з дужим Василем, і наразі зараз ви побачите результат, настільки круто вже їм буде обом.
Дивіться, що я роблю. Чотенько.
Вау! Матрас.
Матрасик.
Цей катран виносите.
Точно?
Точно. Мікрокімната.
Так, тут є люта зима.
Що там пише?
Гармін, почти.
Я б сказала Кармін.
Ну, Гармін це модно.
Кармен. Прекрасно.
Красота-то какая. Ляпота.
Моліку, напевно, боїться.
Де, де всі матрас?
Улюблений хліб, вулкан. Він, по-моєму, без, бездріжджовий, безглютеновий. Здоровий.
Да, це що ви купляли?
У нас в супермаркеті печуть.
А.
А де рибка червона? Для вас два куска. Але кладіть вже в морозилку, бо вона всю дорогу їхала.
Ага. Угу. Добре, так.
Пахне гарно. Ще рибка скумбрія копчена. І е, скумбрія копчена голуба. Сказали, що вона добра для гемоглобіну.
Да.
Кефір. І вам кефір. Колбаски дві, варена і копчена. Взяла солодку воду. Знаю, що старенькі люблять солодку.
Ну, да.
Будете потрошки давати. І поляну квасову взяла за порадою Наді для, для, угу, для травлення.
А я беру, я постійно беру.
Сосиски. Сир. Теж двох видів. Кетчуп. Кетчуп. Ваша мама каже кетчуп. А моя бунця каже кетчуп. Помідорки до салату.
О, які здорові.
Ну. Свіжі булочки. Закрийте їх зараз в пакет, бо вони свіжі-свіжі. З м'ясом. Бачите, я забула, за них треба було зразу бабці дати. Картопля, гриби і горох зелень. Кладіть в пакет, щоб не зчерствіли.
О.
І закрийте добре.
Ще такі бріоші, чи як вони правильно називаються? Да. З полуничкою і кремом. Як булочка піроженка. Яйця. Ви курята не маєте, ні?
Немає, дорогі курчата, вісімдесят п'ять гривень курчата.
Майонез, не знаю, чи їжте, але деколи хочеться. Бананчики. Сметану не було в стакані, таку знайшла, бо я люблю, щоб молокія було.
Молоко добре.
Угу. Персики.
М, вже персики є.
Да. Ну, це нектарини, але таке як персики.
Хоч пахне. Ні, щось трошки пахне.
Е... Нектарини. Побриті персики. Дві олії взяла, бо було на акції. Шпроти і салака. Щось таке теж, як шпроти. Не знайшла печень тріски. Знаю, що вам треба, але не було в той момент.
Ну, нічого.
Гречку теж для гемоглобіну. І лимончики до чаю. Макарошки. Ці, по-моєму, швидко варяться, не такі, як італійські. Печенько. Консерва. Риби у гірчиці і в соусі кетчупі, типу. Це все тунець. Це сардина. І все. Далі. Це ті, що для е, проносні від запору.
Ага.
Цілу упаковку вам даю, поки є. Я думаю, що вам вистачить. Пам'ятаєте, один пакетик у теплій воді.
Ну да.
Шампунь, зубна паста, мило. А це крем, де є запрілості чи пролежні.
Угу.
Тримайте його, це найкращий крем. Напишіть собі ручкою пролежні, будете знати. Е, ці дихаючі пише. Значить, мають бути добре. З екстрактом алої. Пільонки. Оці теж мають бути добрі, мені здається. Ці пільонки стандартні. Оті два памперси дуже класні. Тена і сені. Ми зустрічали чимало історій, де діти відмовляються від своїх батьків, і тоді вже зустрічаємося ми на їхньому шляху і намагаємося їм допомогти. А тут ми дуже радіємо тому, що біля Ніни її рідна дочка, яка просто, як кажуть, пилинки з неї здуває і ловить кожну її емоцію, чи радості, чи суму, і намагається покращити її життя. Навіть от ті цифри на стіні дев'яносто два – це те свято, яке вона могла зробити для мами, і її старання, вони не можуть бути непомітні. Вона насправді дуже любить свою маму. І я думаю, що так має бути у дітей з батьками, такі стосунки. Ну а наша справа – підтримати їх в їхній тяжкий момент, там, де це потрібно, і тим, чим ми можемо. Долучайтеся до нашого проекту, знайдіть нас в Інстаграмі, Фейсбуці «Допомога бабусям Чернівці», і дуже сподіваємося на вашу допомогу.